Неодноразово прочитав Біблію і хочу сказати, друзі, що найбільше мене дивує невірство. Я собі думаю, як можна не довіряти Господу? Це просто мені дуже дивно, друзі. Якщо Господь сказав, так буде. Зараз підемо в Слово і буду читати Буття сьогодні, в вісімнадцятому розділі. Коли Господь явився Аврааму і сказав, що через рік буде дитина, у тебе буде син, то Сара засміялася. І зараз, друзі, я буду читати. Послухайте уважно Слово Боже. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені? Та ж пан мій старий. І сказав Господь до Авраама: чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу, Сара ж тоді матиме сина. Каже Господь, чому то засміялася вона? Бог врозумляє людей і каже, чи для Господа є річ занадто трудна, іншими словами? Чи є щось неможливе для Бога? Тому, друзі, вірте в те, що сказав Господь, і Він обов'язково виконає, і син був в Авраама. І з Бога сміятися не можна і надсміхатися. Я хочу сказати, друзі, коли я звіщаю Слово Боже, що мені хто може зробити? Господь каже, не бійся, ти звіщаєш істину людям, ти говориш людям про мене, Господь відкриває. Тому хочеться з дерзновінням, як апостол писав, звіщати Євангелію. І вірити, і людям сіяти віру. Ось моя мрія. Благословінь, друзі!